Чому в одних виходить, а в інших ні? Все залежить від нашого стану, в якому ми плануємо досягати тих чи інших результатів. Е, погодишся, якщо в тебе немає настрою, якщо в тебе е, стан вигорання, тобі взагалі не хочеться нічого робити і однозначно досягати будь-яких вершин. Але коли ти емоційно піднесений, коли ти е, готовий до досягнень, коли ти сяєш, коли тобі хочеться гори звернути, що відбувається в такому стані? Результати самі приходять до тебе. В такому стані гроші самі приходять до тебе. А як цього стану досягти? Хто може в цьому допомогти? Тільки ти сам собі. Що потрібно робити? Все здається складно, але банально просто. Це збалансований здоровий сон, який допоможе тобі набратися сили та енергії. Маючи класний здоровий сон, ти можеш е, класно просто бути виспаним і досягати завтра крутих вершин. Наступний етап – це робота зі стресом. В кожного з нас є установки, в кожного з нас є стресові ситуації, які, з яких ми або можемо вибратись, або ні. І тут або я буду це сам робити, або я буду звертатися до спеціалістів, які мені допоможуть стати кращою версією себе, яку не тормозять мої е, минулі помилки. Тому робота із своїм стресом. Наступний етап – це харчування. Я харчуюся раз в день, чи я харчуюся три рази в день повноцінно, е, якісним харчуванням, яке наповнене вітамінами, білками, жирами, вуглеводами, чи мені в цьому хтось допомагає, чи є в мене людина, яка контролює моє харчування, чи я що з'їв, е, ти, слава Богу. Звісно, що харчування впливає також на наше здоров'я та на наш стан. Наступний етап. Чи займаюся я спортом, чи максимально, що я роблю, це вмію грати в футбол, але в нього не граю. Наша фізична активність допомагає нам тримати себе у формі, допомагає нам виходити із стресових ситуацій, а також тримати себе у класній, підтягнутій формі. Кожен хоче мати класну форму, і ти маєш її мати. І тільки коли ти налагодив ось ці всі елементи, можна звертатися до експертів для того, щоб прописати